Від початку зафіксованих мотузок відміряємо 40 см і беремо по дві мотузочки. Першу з другою з'єднуємо і зв'язуємо ось такий вузол. Наступні дві мотузочки також з'єднуємо вузол. Це буде третя та четверта, п'ята, шоста також разом, сьома, восьма разом і дев'ята, десята. Всього в нас буде 5 пар. Наступний крок: відміряємо 10 см і на цій відстані беремо дві внутрішні мотузочки від наших перших двох пар і зв'язуємо вузол. Повторюємо з наступними парами. Першу і останню, ті, що вільні, з'єднуємо разом. Так ми замкнули в коло наші мотузки. Якщо бокові мотузки залишити вільними, то в нас вийде плоска сітка. І завершальним етапом буде це закріплення наших мотузок. Приміряли наш вазон, на який буде кріпитися цей підвіс, і закріплюємо наші мотузки тим самим способом, як і розпочинали. Як саме закріплювати, можна подивитися в окремому відео. Рівняємо наші кінчики та відрізаємо зайве. І, будь ласка, готово! Дякую за увагу!